Чи планують Сполучені Штати ввести санкції проти топ-керівництва або пов'язаних осіб з Офісом президента? Чи планується якийсь великий перелік санкційних осіб, через який, в принципі, і тиснуть підписати цю угоду? Давайте сьогодні поговоримо на цю тему. Є багато інсайдів, є багато, навпаки, маніпуляцій. Тому ми починаємо. Я сподіваюся, що багато інформації ви почуєте вперше на цьому каналі, який називається «Залізний нардеп». І я вас прошу не забувати підписуватись, хто ще не підписався. Також ставити вподобайки і коментарі, це дуже допомагає просувати відео. Тож, починаємо. Отже, а що мене підштовхнуло записати відео на цю тему? Я є підписником і донатиму, в тому числі гроші, чи платимо за підписку гроші на лівому березі. Я дуже люблю це видання, і для своїх донаторів і підписників вони роблять кожного тижня розсилку. І, відповідно, вони перші, що не менше з тих таких серйозних видань, про які я чув і писав, детально розписали цю історію. Тому я спочатку дозволю собі зачитати, що у них було в розсилці щодо цих санкцій, а потім прокоментую. Розсилка йде про, оця частина йде про угоду на корисні копалини, про те, що в Вашингтон полетіла українська делегація на чолі з Тарасом Качкою, торгівельним представником. І далі говориться, що один із методів тиску на українську владу є якраз цей перелік санкцій. Він начебто є в двох видах, в двох санкційних списках. У першому це 17 осіб, зокрема керівник Офісу президента Андрій Єрмак, колишній помічник президента Сергій Шефір, кінопродюсер і бізнес-партнер Єрмака Артем Кулібаєв і Тимур Міндіч, про якого ми багато робили тут розслідувань. І також є достатньо близькі люди, бізнес-партнери самого Зеленського. Двох останніх традиційно називають гаманцями Офісу президента та смотрящими за будівельною галуззю та енергетикою. Ну, я так розумію, це мова йде про Кулібаєва і Міндіча. Другий список значно ширший і нараховує аж 279 осіб. У ньому, крім згаданих фігурантів, нібито додали практично усіх міністрів, керівний склад Офісу президента, ключових слуг, бізнес-партнерів Зеленського і навіть його соратників по кварталу. Що цікаво, в обох списках відсутній голова у фракції у «Слуги народу» Давід Арахамія, тож на Банковій припускають, що він цілком міг бути причетний до укладання згаданих списків, зважаючи на те, що парламентський очільник «Слуг» вже тривалий час конфліктує з керівником Офісу президента, підозра не безпідставна. До того ж, сам Арахамія при кожній зустрічі нагоді нагадує, що він особливо має стосунки з Дональдом Трампом, зокрема через його старшого сина Дональда Трампа. Також під підозрою ОП лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, ніби саме він міг підказати американцям такий інструмент тиску після того, як Володимир Зеленський запровадив санкції проти нього самого. Це була цитата з розсилки Лівого берегу. Ще раз дякую їм за те, що вони роблять, і дуже радий їх підтримати. Тепер дозвольте, я собі дам волю прокоментувати це. Перше, чи є чутки про санкції? Так, і не безпідставні, і вони найбільш були активні якраз перед виступом Трампа в Конгресі. Ви пам'ятаєте, він відносно нещодавно робив це звернення, і буквально за декілька годин до цього Зеленський зробив пост, який так чи інакше сприйнявся як вибачення перед Трампом за те, що відбулося в овальному кабінеті. За день до цього декілька моїх джерел в фінансових колах, називаємо це так, говорили, що йде активний аналіз, що робити, умовно, як платити зарплату певним заступникам Офісу президента чи міністрам, якщо вони підпадуть під санкції США. Санкції США насправді є двох типів. Їх більше, я спрощую. Є фінансові санкції, ті, які вводить якраз казначей Трежері, і відповідно тут якраз ми згадуємо про Бессента, який займається угодою, і от цей весь зв'язок по санкціям, угодам є. А він фактично діє на от фінансові всі речі, в тому числі, там, умовно, першим наслідком буде закриття рахунків в банках. Як приклад, це той ж самий Дубінський, про якому були саме такі санкції. Другі – це більш широкі санкції від Держдепу, там багато чого іншого по переміщенню і по родичам і таке інше розповсюджується. Про який тип санкцій йдеться як погрозу, ми не знаємо. Щось мені підказує, що все ж таки більш перший варіант. І ще раз скажу, що згідно моєї інформації від декількох джерел, так, справді, такий, скажімо, варіант санкцій готувався щонайменш до цього поста як результат відповіді на цю позицію Зеленського і його оточення під час сварки в овальному кабінеті. Чи є другий широкий список? Ось тут я, відверто говорячи, багато чув, але нічого такого, щоб мені щонайменш стало зрозуміло, що цій інформації можна довіряти. Я не уявляю, звідки була цифра 279 осіб, і як вона нараховується, і головне, який від цього смисл. Тому що, ну, давайте говорити відверто, санкція – це ж така штука, якою, ну, умовно можна погрожувати достатньо недовгий період і, головне, достатньо невеликій кількості людей. Якщо ми говоримо про всіх міністрів, всіх бізнес-партнерів, всіх депутатів, чесно говорячи, слабо розумію, хто такі впливові депутати, окрім Давіда, ну окей. Ну, може ще президія, ну я теж не уявляю, що проти них вводили б санкції. То воно мені виглядає, чесно говорячи, більше як лякалка, якою вже далі, ну, скажімо так, розповсюджують міфологію. Що я чув по переліку людей, по яким справді думали про санкції, то це справді той самий Кулібаєв, це Шефір, це Міндіч, це чомусь не згадана в вирізку, яку я вам прочитав від лівого берега, пані Піщанська, правда, не та, яка очолює Рахункову палату, а її сестра, яка теж згадана в деклараціях як певний тримач активів, в тому числі і пов'язаних з 95-м кварталом, і ще декілька людей, які всі, ну, так чи інакше вважаються наближеним до Зеленського або до керівника Офісу президента. Ось в цю частину я, відверто говорячи, значно більше вірю і, ну, ще раз, головне, що в Офісі президента теж в це вірили. Чи зараз говорять про санкції і є висока ймовірність їх впровадження? Тут, знову ж таки, я давно про них не чув, і вони, як самі санкції, не згадувались в моїх розмовах або тому, що ходять в кулуарах вже, ну, напевно, місяць, якраз після виступу пана Трампа в Конгресі і після того, як Україна, ну, сказала: окей, ми готові на якийсь варіант припинення вогню і перемовини щодо завершення війни. Тому мені здається, що ця інформація, вона трошки застаріла. Це, знову ж таки, ніхто не знає, що завтра буде в голові у Трампа і його адміністрації, як ми черговий раз можемо з ними посваритися, але, ну, щонайменш найближчі 2-3 тижні, точніше, які пройшли, я не чув щось нового по руху щодо цих санкцій. Чи можуть бути певні санкції про певним, скажімо так, людям, яких Сполучені Штати, чи конкретно Трамп, чи конкретно їх трежері вважають корупціонерами? От тут мені здається, що якраз республіканці значно більш будуть активно діяти, ніж сам Трамп і, ой, пробачте, ніж Байден і його адміністрація, тому що Трамп, якщо побачить, що там є певні загрози для американського бізнесу, давайте говорити відверто, багато американських компаній прямо називають на зустрічах, хто їм заважає, особливо з правоохоронних органів, деяких, скажімо, очільників правоохоронних органів, то, мені здається, отут для них є значно більше ризик, але зазвичай таких людей просто звільняють як шурму, а не дотягують до санкцій. Тому, коментуючи цю частину, чи була ймовірність персональних санкцій про, скажімо, високопосадовцям, наближеним до Офісу президента бізнесменам, і або їх, ну, так чи інакше, проксі типу Колюбаєва. Так була. Чи знято зараз це питання з порядку денного, щонайменш воно не таке активне. Чи вірю я в більш широкий перелік людей, які мають підпадати під санкції? Менше, ніж так, тому що, ну, м'яко говорячи, воно не дуже буде працювати. І останнє, якщо справдяться деякі чутки про нового очільника посольства Сполучених Штатів в Україні, то я думаю, що дуже багато інформації ще буде надано до оновлення цих санкційних переліків. Не буду тут якось скривати. Зараз дуже багато запитів, особливо з іноземної сторони, причому у вигляді різних як питань від певних осіб до закінчуючи запитів від журналістів, розслідувачів або журналістів просто від іноземних ЗМІ про конкретних корупціонерів з боку української влади. Не завжди, м'яко говорячи, ця інформація буде допомагати Україні, але те, що це активно почали питати, говорить про те, що, ну, таку інформацію, напевно, хтось збирає і готує. Сподіваюся, що ми позбавимося цих корупціонерів значно раніше, ніж прочитаємо на сайті Держдепу чи Трежері про впровадження санкцій проти деяких наших українських громадян. Скажу відверто, можливо, це б треба було б зробити і без санкцій, позбавитись їх щонайменш впливу і посад значно раніше, багато б зберегли б грошей в державний бюджет і в державних підприємствах, що ви бачили вже в наших антикорупційних розслідуваннях. Тож, у мене все по цій новині. Сподіваюся, що вам трохи стало більш зрозуміло, де там міфологія, щонайменше, на мою точку зору, а де інформація, яка близька до правди. Будемо далі за цим слідкувати, інформувати, і я сподіваюся, що багато наших корупціонерів зараз трохи напряглись, тому що, ну, вони, правда, зараз під певним пильним контролем. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ми готуємо чергове розслідування про деяких наших корупціонерів. До речі, перекладемо його англійською. І до побачення, не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступні випуски.